До того ж, динамівці сьогодні вперше у цьому сезоні грають ось у цій формі червоній. Дмитро Сорокін на чужій половині. Сорокін пробиває, м'яч поруч зі стійкою пройшов. Пробиває Володимир Кремса поруч із дев'яткою м'яч. Боровся, м'яч для своєї команди виборов Ігор Кардаш. Переведення на Волкова. Волков, ударна позиція! І Мирослав Волков забиває перший м'яч у 2025 році. У вищій лізі Авіагрейд. Класно з лівої від стієчку пробиває. Ну і, власне, від каркасу воріт. Кардаш низом на дальню пробиває. Ростислав Бабич там м'яч вибив. Ось зараз може бути момент у Динамо. Поперечка. Є добивання чи немає добивання? Не лише всередині першого тайму ми побачили перший по-справжньому хороший момент від Динамо, а це Сорокін. А він же пробиває, пішов, щоб розраховувати на успіх підсумковий у цьому поєдинку, адже грати ще дуже-дуже багато. Вкотре пробиває Дмитро Сорокін. Розіграш, простріл на дальній, рахунок стає 1-1. Владислав Бородай відзначається. Тут не надто уважно проти нього було зіграно, скажімо так. І Динамо знайшло свій момент. Секундна розслабленість, втрата концентрації, все це призводить до пропущеного м'яча. І знову момент. Стійка. Ігор Кардаш прострілює в напрямку дальньої стійки. І знову Мирослав Волков не зумів. Тепер вже передача на дальню. Біліков відбивається і дуже цікавим. Скажімо так, та ігрова перевага, яка була у Мангала.
Але він ніяк не вдається Мангалу. Ігор Кардаш. Денис Дубіна там відкривається. Дубіна не забиває Бєліков, це його сейв. Дубіна в центр віддає. Кардаш. Пробиває Ігор Кардаш. Рахунок стає 2-1. Ось тут Мангалу вдалося нарешті реалізувати свій момент. Ігор Кардаш, один із Фівка. Пробиває Фівка. Перехоплення для Мангала. Кремса розганяє атаку Кремса. Кремса передача. Немає передачі на Тараса Петренка. Це був удар, скоріше за все, або ж заблокований пас. Тут же в підкаті відпрацьовує Сабакар на підбиранні перший. Денис Бабич і Волков пробиває, і тут Бєліков свою команду рятує. На дальню передачу, і тут встигає Бєліков ногами цей м'яч вибити. Волков. Не може створити більш комфортну перевагу в рахунку. М'яч влучає поперечку. І тут Мангал не забиває. Сабакар. Його спроба. Бєліков на підбиранні. Хто тут перший? Кремса? Падіння, і це пенальті. На шестиметрову позначку вказує Антон Ноєв. Проти Данила Бєлікова. 3,5 хвилини до кінця матчу. Забиває Петренко, 3-1. Стає рахунок на користь Мангалу. Ось тепер має бути трошечки легше Мангалу. Адже є перевага в Знову ж таки, можна сміливіше грати, але не після таких помилок. Рикошет, і м'яч опиняється у воротах. 4-1. 4-1. Тепер справді можна видихнути Мангалу. Три м'ячі вдалося забити. Гурковський. 5-1 стає рахунок. Але яка передача. Тонка п'ятою від Віталія Кардаша.
Горковського, якому залишалося.